Вітаю, шановні глядачі. В Польщі пройшов перший тур виборів, де з невеликим відривом перемогу здобув центрист такого ліберального напрямку. І там є ряд проблем. У нього є ще шанси, але чи великі вони, і чи не може так статися, що кандидат, який є доволі євроскептицичний щодо нас, і той, який не дуже сприймає Україну, чи не може він виграти, і які будуть наслідки, якщо так. Мер Варшави Рафал Тшасковський з невеликою перевагою переміг в першому турі президентських виборів Польщі в неділю свого опонента Кароля Навроцького. Тшасковський, який входить до партії «Громадянська платформа», прем'єр-міністра Дональда Туска, отримав тридцять одну цілу тридцять шість сотих відсотка голосів, тоді як Навроцький, якого підтримує правопопулістська партія «Право і справедливість», отримав двадцять дев'ять цілих п'ятдесят чотири відсотки голосів. І отут проблема, що Навроцький отримав більше, ніж мав. Більше те, як, до речі, Навроцький зараз агітує виборців, ми писали у телеграм-каналі «Останній капіталіст», що він там на нас накидується і що він там в Польщі розповідає. Переходьте за посиланням в описі, там багато чого розповідаємо. Розрив у перемозі Тшасковського виявився меншим, ніж прогнозувався в передвиборчих опитуваннях, що дало Навроцькому імпульс напередодні другого туру. Так, у новинах фігурувало опитування, передбачало, що Тшасковський отримає тридцять один відсоток, а Навроцький двадцять шість відсотків, але опитування екзитполів час від часу помиляються. Навроцький зустрів результати з захопленням. Він сказав, що ми на фінальній прямій, ми переможемо. Крім того, Навроцький подякував своїм виборцям за стійкість, мовляв, вони не здалися під тиском пропаганди та маніпуляцій з боку влади Туска. І от маніпулювали часто ПІС, використовуючи державні ЗМІ, до речі. І державні компанії теж треба згадати, як вони Орлен, нафтового переробника, спонукали тримати ціни, не підвищувати їх, поки йшов вибори, щоб це не било по пропісівському уряду перед парламентськими виборами. Тобто Тшасковський має нелегке завдання розширити свою підтримку серед ширшої аудиторії. У передвиборчій кампанії почнеться жорстка конкуренція, адже кожен почне приваблювати виборців, які у першому турі голосували за інших кандидатів. Головна боротьба зараз між Тшасковським і Навроцьким. Хто краще перетягне на свій бок голоси тих, хто не підтримав жодних з них у першому турі. Судячи з усього, Тшасковський розраховує на центристів і прогресивних лібералів різних, а Навроцький на прихильників ультраправих, зокрема конфедерації. Після закриття дільниць Навроцький звернувся прямо до Менцена. Це представник конфедерації, абсолютно відірваний персонаж. Ми робили окреме відео на Валентині про цих ребят, теж подивитися. Так от він сказав: я хочу звернутися до одного з кандидатів, Славоміра Менцена. Зараз час рятувати Польщу. Ми обидва хочемо суверенної, сильної, багатої, забезпеченої Польщі. Натяк очевидний. Давай об'єднуватися проти Тшасковського. Багатьом з електорату конфедерації можуть подобатися консервативні погляди Навроцького, адже він за традиційну родину і католицькі цінності. Але підтримка щедрих соціальних виплат, як у партії ПІС, багатьох відштовхує через патерналізм.
Хоча інша частина ультраправого електорату може не захотіти голосувати ні за Навроцького, ні за Тшасковського, адже обидва кандидати уособлюють стару політичну систему, яка вже двадцять років крутиться в Польщі. Сам Менцен у ніч виборів сказав, що його виборці – це свідомі, розумні люди, які самі вирішать, чи йти на вибори і за кого голосувати. Але водночас натякнув, все ж планує їм трохи допомогти з цим вибором. За інсайдерською інформацією, у штабі Конфедерації говорили, що вже у вівторок Навроцький збирається висунути ПІС кілька вимог. І одна з головних тем – це питання українців в Польщі. Які це можуть бути пункти домовленості? Можемо очікувати домовленостей щодо більшої економічної свободи, зниження податків, зменшення бюрократичного апарату, більшої конкуренції у сфері освіти та охорони здоров'я. Конфедерати, українофоби, але добре розуміють, що Польщі потрібна сильна армія. Серед ультраправих треба виділити Гжегожа Брауна, який посів четверте місце з понад шість відсотків голосів. Раніше був членом Конфедерації. Пан Гжегош максимально підозріла особа, він промосковський, відомий скандаліст. Цей персонаж якось загасив європейську менору у парламенті вогнегасником. Гжегош Браун пов'язаний з католиками-традиціоналістами, які не визнають Папу Римського і знаходяться в розколі з римокатоликами. Якщо аудиторія Брауна буде голосувати у другому турі, то, звісно, за Навроцького. Тобто, дорогі друзі, вже маємо два топових після перших двох кандидата, які, скоріше за все, електорат яких буде голосувати за Навроцького. Так що у Тшасковського там не так просто. В його таборі намагаються, таборі Тшасковського, діяти м'якіше. Двоє кандидатів із партії, що входять до коаліції Туска, Шимон Головня та Магдалена Беят, хоч і отримали небагато голосів, близько п'яти відсотків кожен, не кидались на Тшасковського з критикою. Тепер пан Рафал, очевидно, спробує з ними домовитися, показати, що він свій і для правих центристів, і для лівоцентристів. Ще один позакоаліційний кандидат, лівий Зандберг, набрав майже п'ять відсотків. Він раніше критикував і Качинського, і Туска, але якщо його аудиторія буде голосувати, то радше за Тшасковського. Польща консервативна країна. Більшість польських президентів були консерваторами, і Тшасковський має це враховувати. Він уже непогано працює з малими містами та сільськими регіонами, але є ще куди рости. Крім того, пан Рафал може перехопити частину повістки конфедератів, пообіцявши активніше підтримувати економічну свободу, децентралізацію, зменшення урядової бюрократії. Разом з тим, раптові зміни в поглядах – це мінус, бо люди таким людям не довіряють. І, власне, так вже відбулося вже. Ем, Тшасковський там щось сказав про зменшення пільг для українських дітей, а там ще скандал дуже серйозний. Там ліберали і лівоцентристи в шоці від документального фільму «Зелений кордон», де, по суті, там поляки не дають гібридній війні, які білоруси втілюють проти Польщі, не дають ходу, і багато мігрантів просто замерзають в лісах білоруських. І там навіть дитина замерзла, да? І тому Трошечки незрозуміло було, що Тшасковський хоче зробити. Тобто ти підігруєш консерваторам, але треба ж це робити так, аби не відбивати у ліберальних і лівоцентричних виборців бажання тебе підтримувати. А Тшасковський, по суті, може в цьому бажанні розширити свою електоральну базу, втратити минулу і недоотримати свою. Ця загроза над ним дуже сильно висить. У ході передвиборчих перегонів можна мобілізувати тих, хто не прийшов на вибори. Якщо демократи згуртуються, то у них буде великий шанс у другому турі. Ліві розчаровані, але сподіваються на зміни, навіть якщо Тшасковський не їхній ідеал. Завдання переконати електорат, що не визначився. Часто виборці хочуть швидких змін, тому питання, чи зможуть кандидати в цьому переконати людей. Підбиваючи загалом підсумки, виходить, що ті, хто проти уряду Туска, отримали більше голосів, ніж ті, хто його підтримує. А це означає, що Тшасковському доведеться добряче попрацювати, щоб виграти в другому турі. Це буде значно важче, ніж досі прогнозували соціологи. Шанси обох кандидатів виглядають як мінімум співмірні, а максимум у Навроцького трохи більше можливостей. Чи абсолютно це така дуже одіозна фігура, і тут треба ще сказати, що буде у випадку, якщо він виграє вибори. Це може вплинути на коаліцію, вона може дещо розпастися, але сказати про те, що ПІС зараз візьме гору, теж не можна, тому що, по суті, в парламенті більше таких правоцентричних, лівоцентричних сил і центричних, але Польща може впасти в певну кризу. Сподіваємося, це не призведе до перевиборів парламенту, тому що парламент там грає важливу роль, і от тут Дуда був президентом, і нічого, Туск домовлявся з ним. От, але знову-таки, те, якщо о, оця от громадянська коаліція, вона втратить президента зараз, це вдарить по їхній легітимності і може розвалити ще раз уряд Туска. От в чому найбільша проблема. Хоча, знову-таки, ми не очікуємо від уряду Туска надзвичайних там можливостей, але все ж таки це вони поменше розкручують істерію антиукраїнську, ніж всі інші. Тож наразі в даній ситуації їхня наявність краща, ніж ПІС і кандидати, які там бігають і розповідають виключно про волинську трагедію. Тримаємося, дорогі друзі. Всім всього найкращого. До побачення.